Усім привіт! З вами, як завжди, у цій порі програма «Клатч». Ви знаєте, які асоціації виникають у незакарпатських людей при згадці про наш край? Правильно, неймовірна природа, незрозумілий діалект, рожеві сакури і кава. Про ароматну візитку Закарпаття, про її історію і сучасність розмовляємо сьогодні. Дивимось.
Звідки і коли на Закарпатті з'явилася кава, достеменно невідомо. Одні припускають, що каву в цей регіон привезли турки ще за часів Угорського королівства. Інші кивають на Росію. Так чи інакше, існує легенда, що навіть опришків у лісі вороги вистежували за допомогою неперевершеного аромату, який доносився з місця варіння кави. Коли вперше на Закарпатті з'явилася кава?
Ну, точно не можна чітко характеризувати, але у більшості пов'язують її з появою графів Другетів з династії Другеті італійською. В Італії вже цей напій був, він був спопуляризований подорожуючими, які їздили по всьому світу. І приблизно можна сказати, що це 16 століття, поява напою в Закарпатті. І вже реально офіційно, що можна сказати точно, 100% була кава, це 19 століття.
Спочатку кава була привілеєм заможних родин, а тому смакували нею здебільшого представники знаті.
Вибуховий момент стався на початку ХХ століття у селах. До того це був дорогий напій, особливо після того, як студенти потрапляли на навчання у різні коледжі чи семінарії, поверталися, і вже це було панською традицією прийти у варош і піти на кавіль. Ну, відповідно, в селах робили каву з цикорія, замінники ячменя і так далі. Ну, а пити каву вдома, в селі, це означало бути прив'язаним до статусних, до рольових ознак уже трошки вище.
Поступово європейська традиція кавопиття заполонила весь край. Кажуть, що за кавою навіть було прийнято рішення про приєднання Закарпаття до радянської України. Незважаючи на моду, довгий час кав'ярень у радянському Закарпатті було не так багато. Найпопулярнішим вважалося кафе «Золотий ключик» на розі вулиць Волошина і Корзо. В 60-х-70-х роках весь Ужгород збирався тут випити смачної кави за 7 копійок і послухати найсвіжіші новини міського життя. Недостатня кількість кав'ярень не заважала все більшій популяризації цього напою та традиції приготування кави вдома. Непомітно пропозиція зайти на каву, кавель по-тутешньому, стала синонімом запрошення в гості.
Пити каву в Ужгороді – це не просто сісти, випити каву, як сідають випити водичку, кока-колу, сок. Пити каву – це скорше Привід зустрітися з гостями, зустрітися з друзями. Це просто окремий спосіб життя, який у нас в Ужгороді був започаткований, який є нашою традицією давнішньою.
Варили каву радянські закарпатці у ракетах, тобто газових кавоварках, виготовлених на мехзаводі. На невеличких кухоньках зі стандартними меблями, клейонкою застеленими столиками так душевно можна було посидіти за кавовою чашечкою із радянського, а пізніше югославського сервізу «Мадонна». Кава настільки органічно ввійшла в життя закарпатців, що стала своєрідною обмінною валютою у торгових стосунках чи просто хабарем. «З тебе кава», кажуть закарпатці за виконану роботу чи послугу. Кавою в баночці дякували медсестрі за зроблений укол, передавали вчительці в якості привіту від уважної мами, неодмінно брали у відрядження і подорожі. Журналістка і затята кавоманка Евеліна Гурницька з таким захопленням ставиться до цього напою, що навіть зайнялася його дослідженням і тепер з упевненістю стверджує, що найкраща кава таки в Ужгороді.
Все-таки в Ужгороді справді кава смачніша, ніж у Львові, тому що у нас на всю Україну гасло, що найкраща кава у Львові. Самі ж львів'яни з цим не погоджуються, ну ті, які бували в Ужгороді. У Львові справді хороші кав'ярні, там дуже хороший сервіс, але кава насправді смачніша в Ужгороді.
Кава на Закарпатті є всюди. Її ароматом просякнуті вулички і будинки. Кавовий дух витає у повітрі. Без неї не може розпочатися ранок і робочий день. Тому двері ужгородських кав'ярень зі світанку до пізнього вечора гостинно відчинені для відвідувачів.
У Львові всі їхні знакові кав'ярні відчиняються о 10-й, об 11 годині. В Ужгороді всі наші знакові кав'ярні відчиняються о 7:30, о 8. Про що це свідчить? Що ми п'ємо каву значно раніше. Ми прокидаємося і ми воліємо швидше цю каву випити. Якщо ж ми її не п'ємо вдома, то ми чимдуж біжимо там з друзями, з колегами до кав'ярні і там її п'ємо. Львів'яни набагато пізніше, якби, вони не те, що пізніше прокидаються, вони теж прокидаються рано, бо їм треба на роботу. Але традиція кавопиття у них вже так сформована, що вони приходять на роботу, вирішують там якісь свої справи і вже тоді з колегами йдуть на каву. Тому я вважаю, що це якби така закарпатська фішка.
Сама Евеліна смакувати кавою найбільше полюбляє не вдома. Обере затишну невеличку кав'ярню в центрі Ужгорода, всядеться на терасі, загорнеться в ковдру від ранішньої прохолоди, замовить каву та й зануриться у чтиво. Якщо щастя існує, то ось вам одне із його втілень.
Я люблю пити каву вранці в кав'ярні, тому що вдома я не можу так розслабитись чи що. Ну, це так склалася традиція, але, мабуть, вся справа в тому, що в мене немає професійної кавомашини. Така кавомашина, яку я хочу, вартує десь 10 тисяч гривень, щонайменше. Якщо я собі не можу дозволити таку каву і таку кавомашину наразі, то я волію пити в кав'ярні. Плюс там, в принципі, є якась своя душевність, своя атмосфера, спілкування, там всі мене знають.
От, і, в принципі, готують мені смачну достойну каву.
Традиція кавопиття на Закарпатті передається поколіннями. І відбувається це не нав'язливо чи якось штучно, а цілком природно, мало не з молоком матері.
Кава є дуже важливим компонентом нашого ранку, адже моїм батькам треба йти на роботу, і це дуже заряджає їх на весь наступний час. Ну,
Скільки кави випиває твоя мама на день?
Я вважаю, що моя мама може випити максимум 3 кави на день.
Якщо вранці пройтися коридорами державних установ, зі щілин кабінетних дверей до вашого носа долине кавовий аромат. І хибно думати, що страждає робота, бо, можливо, саме в цей момент там зароджується цікава ідея або аналізується зроблене. Нерідко кавою пахне навіть у кабінеті губернатора, бо ж сам Олександр Олександрович закарпатець і знає толк у цьому напої. Якою повинна бути закарпатська кава?
Ну, ароматна. В першу чергу ароматна, такий глибокий аромат. І я пам'ятаю часи, коли в кожному кафе, особливо це були гастрономи, де такі кав'ярні не такого типу, як сьогодні, вишукувані. Тоді простіше було, коли кава коштувала спочатку 9 копійок, після 30 копійок. Я пам'ятаю, я, правда, каву в цей час не пив ще, але аромат тої кави насолоджувався.
Губернатор розповідає, що майже усі ділові зустрічі в його кабінеті супроводжуються кавуванням. На день високопосадовець може випити 5 філіжанок, хоча до 30 років каву вживав дуже рідко.
Я випробовую, наскільки я залежний від кави, чи я можу там пробути день від кави. Так, такі експерименти я роблю над собою. Так, я можу видержати один день без кави повністю, але я чувствую невеликий дискомфорт.
Ведуча Вікторія Рижова життя не мислить без кавового допінгу. Тільки гаряча і гірка допомагає їй проникнутися самій і почати будити весь Ужгород.
Як для ведучої ранкового ефіру, яка 6 років поспіль прокидалася о 6 ранку, кава для мене означає трошки більше, ніж звичайний напій. Це необхідна річ, і першу каву за день я називала технічною кавою. Кава, без якої я не заводжуся. І, на щастя, в Закарпатті варять таку каву, яка насправді надає все те, що необхідно людині для повноцінного функціонування.
За підрахунками туризмознавців, лише мешканці Ужгорода на день випивають близько 70 тисяч порцій кави.
Кава – це круто.
Що ж це за феномен такий закарпатська кава? Чому саме про неї мріє закарпатець, щойно покинувши межі рідного краю? Чому саме її розшукують туристи, вперше потрапивши до Ужгорода? Чи та ще кава? Запитують колишні ужгородці, емігрувавши багато років тому за кордон та тепер телефонуючи землякам додому.
Закарпатська кава – це якісна кава, це якісна варка, відповідно, якісне сприйняття після смак.
За рахунок того, що вона міцніша, я думаю, за рахунок спресування, як її готують. Ну і головна, якби її така ознака – це оксамитова кава, міцність.
Ось, і, в принципі, смак.
Закарпатский кофе, ну, основная отличительная особенность, как по мне, это достаточная степень прожарки.
Здавна привикли, що у нас п'ють каву з коньячком, п'ють каву з добрими тістечками. Ця традиція прийшла із заходу, і ми її раді продовжувати.
В Ужгороді кава особлива, хоча кажуть, що закарпатська кава – це кава неодмінно з коньяком, але мені здається, закарпатська кава – це кава зі смаком і з душею, адже її варять люди, які її обожнюють і які самі її п'ють кожен день. Саме це робить каву дуже особливою для нашої культури.
Якщо серйозно говорити про те, що ж таке закарпатська кава, то слід зазначити, що це не міфічна легенда, а цілком реальний напій. Закарпатці віддають перевагу насиченому ароматному еспресо чи рістретто з малою кількістю води до 45 мг. Сьогодні Ужгород важко уявити без кави. Каві встановлюють пам'ятники, кавою зустрічають, каві присвячують вечірки. Перша кавова паті організована у кав'ярні Old Cafe. Сьогодні тут можна почути багато кавових історій, скуштувати багато видів кави і навіть виграти призи. За словами організаторів, еспресо-паті – чудовий спосіб культивації кавової культури. Місцевим мешканцям не завадить більше дізнатися про каву, яку вони споживають у кав'ярнях та готують вдома. Туристам ще один привід приїхати до нас.
Я би хотіла донести людям культуру споживання кави, яка має бути посуда, яка має бути обстановка, коли п'ють каву, коли подають каву. Я би також хотіла, щоб люди знали, що кава – це не тільки натуральна кава, яку привикли пити дорослі, це також може бути напої на її основі, які можуть споживати також і наші діти, які все більше і більше проводять часу разом з батьками.
Гості такої вечірки мають можливість продегустувати різні види кави. Є тут кава по-ірландськи, по-голландськи, віденська, з капюшоном і корицею. Відразу можна почути, як правильно готується той чи інший напій, аби спробувати вдома приготувати щось подібне.
Сьогодні дуже було мені цікаво дізнатися, що каву, яку я споживаю з згущеним молоком, вона називається кава по-голландськи. Я ніколи цього не знала. Тепер буду приходити в кожну кав'ярню і не казати, дайте мені, будь ласка, каву з згущеним молоком. Я буду вже казати, дайте мені, будь ласка, каву по-голландськи.
Під час вікторини конкурсів присутнім пропонується дати відповіді на цікаві запитання про каву, а також за смаком відгадати рецепт запропонованого напою. З того, як майстерно конкурсанти впораються із цим завданням, ще раз доводить – ужгородці таки знають толк у каві.
У меня есть корица.
Так, корицю відчув одразу, Міша.
И все.
Це кава з корицею.
Да.
Це дійсно кава з корицею, все дуже просто. Але друга кава складніше.
Гурман світового масштабу, відомий мастер-шеф Ектор Хіменес Браво під час перебування в Закарпатті теж був вражений смаком місцевої кави. Колумбієць відзначив характерні оксамитові нотки напою з шоколадними вкрапленнями. Але оскільки каву не вирощують в Закарпатті, дав пораду баристам, на яких сортах при покупці слід зосередити увагу, аби при варінні досягти максимальної насиченості.
У кожній країні кава має свої характерні особливості. Наприклад, у Східній Африці вона росте у вулканічній породі, і від цього зерна мають дуже сильний насичений смак. Саме від ґрунту дуже залежить характер кави. Коли сухий ґрунт – один смак, вологий – інший, високо в горах – третій. Найкращий смак має кава чорна без цукру. Мені сказали, що на Закарпатті багато людей п'ють саме таку каву. Це правильно, щойно ви додаєте до кави цукор чи якийсь інший інгредієнт, кава стає просто одним із напоїв.
Знається на каві відомий ужгородський ресторатор Ярослав Шафер. Він каже, що справжню закарпатську каву в Ужгороді нескладно приготувати. Для цього потрібні тільки якісні, гарно просмажені зерна і хороша кавоварка. А от щодо культури подання кави, цьому нашим баристам ще потрібно вчитися. Каву можна пити із чайних чашок, кружок і навіть пластяночок. Однак гурмани переконані, що тільки в правильному посуді відкриється справжній смак кави і її аромат. У цій справі важливо все – форма, матеріал і навіть розмір. Як правильно проводити кавову церемонію, в якому посуді подавати каву, щоб не потрапити у конфузну ситуацію, про це поведемо мову далі.
Вкус напитка очень зависит на самом деле от посуды, да. Не только шампанское важно подавать специально в правильный бокал, да, но и кофе. И в зависимости от того, какой вид кофе и даже какой сорт кофе вы варите, нужно знать некоторые правила.
Отже, ми вже визначилися, що справжня закарпатська кава найбільш наближена до італійського рістретто. Для приготування такого напою потрібно 7 грамів кави на 15-20 мг води. Відповідно, посуд потрібен такий, щоб отримати максимальне задоволення від маленької кількості напою.
Опытным путем было определено, что для, например, таких видов кофе, как короткий кофе, или как мы его называем, ристретто, лучше всего подходят чашечки, которые имеют достаточно толстые стенки. Потому что кофе этого варится мало, там 20-30 грамм, и важно, чтобы оно, ну, мгновенно не остыло. Для эспрессо, для макиато, ну, наверное, лучше подходят кружечки более тонкие, и это может быть либо фарфор, такой тонкий совсем, это английский производитель, англичане, ну, либо итальянцы, они знают толк в кофе.
Смотри, мне кажется, что вот эти две чашечки, они абсолютно одинаковые, или нет? Нет, такие это шире.
Нет, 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 потому что тут
Так,
Толстая стенка, но объем не такой. То есть как бы налить сюда ристретто, ну, клиент, во-первых, скажет, что почему так мало или еще что-то, но оно не очень так. Вот.
Так, для какого кофе тогда эта чашечка?
Ну, это уже скорее для тех, кто любит натуральный эспрессо, но с молоком. То есть он добавляет немножко, немножко молока. И есть не очень удачные итальянские вот кружки, я даже не буду их показывать, в которых, да, в которых любой кофе будет плохо смотреться.
То есть это вариант попроще, который присутствует. З метою популяризації закарпатської кави разом з нею і краю загалом в Ужгороді створено музей кави. Він розташований у провулку Гірчичне зерно. Тут же у кав'ярні можна влаштувати дегустацію найцікавіших кавових сортів та нарешті пізнати блаженство кавової насолоди.
Дегустація кави в себе включає це ароматну зону, це відчути аромат, коли вона помолота. Це візуальна зона, побачити зелену каву і прожарену каву. Це спосіб прожарки, це шість способів помола. Потім відчуття після смаку кавового супу, коли заливається гарячою водою помолота кава, і потім кава методом еспресо.
Автори кавової атракції на цьому не зупинилися і проклали такий собі кавовий маршрут Ужгородом. Відтепер, побувавши в столиці Закарпаття, турист може познайомитися не тільки з історичним, культурним чи архітектурним Ужгородом, а ще й кавовим.
Власне, кавовий маршрут – це вперше презентація і закріплення за нами кавової столиці України. Це в першу чергу. В другу чергу ми вже здобули цю славу, але не зафіксували її якось інформаційно. Оце інформаційна фіксація — кавовий маршрут.
До кавового маршруту, який зображений на мапі в гірчичному зерні, включені всі точки, де варто зупинитися, якщо ви вирішили познайомитися з Ужгородом кавовим. Тут позначені найкращі заклади, рекомендовані кавоманом, а також кавові пам'ятники, яких в Ужгороді чимало. Зарядившись порцією справжньої закарпатської кави, вирушайте на пошуки кавового ведмедика, потім металевого кавомана на одній із вуличок старого міста, величезної турочки джезви та кавової чашки поблизу україно-словацького кордону. Ну і правильно закінчувати правильний кавовий маршрут слід у Відні, де можна спробувати правильної віденської кави. Тим більше, що австрійська столиця знаходиться в якихось 500 кілометрах від Ужгорода. До речі, непогана ідея продовжувати власний кавовий маршрут за кордоном, але це вже зовсім інша історія. До побачення!
Сподіваюсь, після нашої програми ви багато чого цікавого дізналися про каву і тепер грамотно, а головне з любов'ю смакуватимете нею і пригощатимете інших. І пам'ятайте, закарпатська кава – це не просто смачний напій. На все добре.